Своїм таким внеском, своїм особистим прикладом давати можливість за встановлення одного рекорду я буду їхати це найбільша відстань вправи.
На урочистому прийомі у харківського міського голови тричі рекордсмен України, харків'янин Сергій Прескорник. Останній свій рекорд Сергій встановив п'ятого жовтня цього року. Це був надзвичайно складний і унікальний рекорд України у категорії спорт.
Всі дуже задоволені гості, що головне зробити до Європи.
Найдовша відстань виконання вправи – бурпі. І така подія не могла не бути відзначеною містом.
В цілому
Сергій досвідчений бігун, учасник міжнародних марафонів, а ще він активний громадський діяч, організатор спортивних, благодійних та екологічних ініціатив. Окрім цього, знаходить час і ресурси для підтримки підрозділів Збройних сил України, передаючи дрони, тепловізори, генератори, екіпірування та іншу допомогу. Співпрацює з європейськими волонтерами. Такими людьми місто пишається. Своєю діяльністю Сергій надихає харків'ян бути такими ж активними і не обов'язково у спорті, в своїй сфері. Любити своє місто і розвивати його. І завдяки таким людям навіть в умовах війни в Харкові кипить повноцінне життя.
Ми розуміємо, що війна вже скільки продовжується, да? Ми всі вже адаптувались, і скільки людей, і військових мені пишуть, що ось дякую, що мотивуєш, дякую, що даєш можливість розвиватися, і тільки завдяки тобі ми розуміємо, що треба рухатись вперед. Кожен в складній обстановці шукає собі подібних і шукає підтримку, будь-яку взагалі. І коли ти можеш дати підтримку тим, чим ти просто живеш і займаєшся щоденно, не беручи назад нічого, тобі нічого не потрібно, то це найвищий level. І для того, щоб дійсно зберегти людей, щоб, ну, місто існує, якщо і тут люди. Якщо немає людей, то відповідно, що місто зупиняється в розвитку і взагалі. Ось то ми проводимо багато заходів. Місто, департамент підтримує нас, ми підтримуємо їх, даючи якісь такі нові якісь погляди на той же самий біг. Да? Взяти останній наш забіг, це ось забіг по парковці, паркінг-ран. Це щось унікальне, круте, і після цього там з різних міст пишуть, приїжджайте, проводьте. Да? І тим самим ми даємо розуміти харків'янам, гостям міста, ті, що приїхали на змагання, і в цілому всій Україні, що місто продовжує жити, розвиватись, і навіть більше він прогресує. Таких забігів не, не, не було в Україні взагалі. І тут раз в Харкові оп, провели, всі довольні. І я ж кажу, що ми плануємо щорічно це намагатись робити там, з певними там якимись умовами, але тим не менш ми дали зрозуміти, що живемо, рухаємось.
Під час розмови з Ігорем Тереховим обговорили спортивне життя у Харкові в умовах війни. Сергій також поділився і своїми планами на майбутнє.
Попереду в мене взагалі там амбіційні такі плани, що Хочеться пробігти вздовж кордону всією Україною. Також є ідеї і проєкти на наступний рік.
Те, що є плани, і те, що зроблено насправді, це вражає. Плани, так, вони амбітні, але я впевнений, що їх можна реалізувати.
Сто відсотків. <laughs> Сто відсотків. Головне бажання.
Все, да, бажання, все, що потрібно допомагати, ми будемо допомагати надалі.
І
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Юрій Бобикін. Харків новини.
дуже багато.